До речі, хто ще, наприклад, із молоді не визначився, чим би міг займатися, то раджу займатися комп'ютерною графікою, бо паралельно можна освоїти ще багато суміжних професій. Наприклад, можна, ну, і дизайн освоїть. Якщо вивчаєш комп'ютерну графіку, паралельно вивчаєш дизайн, особливо дизайн інтер'єру, а воно за собою тягне там креслення, потрібно теж вивчати, там електрику, сантехніку, ну і далі, далі, далі. І там технічний дизайн, там теж конструкторські документації, різні прийоми. А можна ще й багато паралельно там історію вивчати теж, ролики робити.